У Вінниці вперше провели змагання з боччі для дітей з інвалідністю. У них взяли участь 8 осіб, змагалися учасники в індивідуальному заліку. Бочча – паралімпійський вид спорту. Під час гри використовують шкіряні м'ячі, набиті піском. Учасники розділяються на дві команди – червону та синю, каже тренер Андрій Щербацький.
Суть цієї гри: у нас є білий м'яч, це джекбол, це головний м'яч. Команда має по 6 м'ячів різного кольору. М'ячі по вагі всі однакові, але вони різні на ощуп. Є твердіші, є м'якіші. Потрібно своїм м'ячом поближче підбити до білого м'яча і зарахується максимальна кількість балів.
Команда-суперник має або вибити м'ячі опонента, або кинути свої ближче до білого. Якщо гравці кидають м'ячі на однакову відстань, її судді вимірюють, бо тут важливий кожен міліметр, каже Сергій Юденко.
Було 46 і 47, на око візуально не видно. Тому я переміряв і було видно, чий хід далі.
Для тих учасників, які не можуть кидати м'яч, встановлюють рампу, спеціальну похилу доріжку, на яку ставлять м'яч, а учасники його зіштовхують.
За допомогою рампи і куту нахилу і поворотів можна направити м'ячик. Він скочується з різною швидкістю, тому що регулюється нахил рампи. Опа! Синій ближче. Грає команда червона.
Через ковідні обмеження, а потім і через війну діти тривалий час не могли тренуватися, каже очільниця центру Олена Чорнобривенко. Тож такий чемпіонат – можливість весело провести час разом.
Коли дитина, наприклад, має якісь інвалідність або якісь інші особливості в розвитку, батьки дуже засмучуються, що діти не можуть бути такими, як всі, наприклад. Да? А тут це змагання, це реально справдиві змагання, це реально вид спорту, не якийсь там надуманий, там, допустим, кульки надувати чи що-небудь таке. Знаєте, батьки вболівають, радіють за своїх дітей, пишаються.
Переможницею категорії бочча з рампою стала 12-річна Діана Мазур.
Правою?
Да, давай. Так, не так сильно кидати надо. Давай, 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 давай.
Оба! Молодець.
Вона незвичайна, і тут не можна точно сказати, хто виграє. Це непередбачувана гра. Тут може все змінитись дуже швидко.
Друге місце в цій категорії посів Максим Філатов, третє – Ангеліна Куряча. А ось у категорію бочча без рампи перемогла Маргарита Закордонець. Срібло виборола Євгенія Мумрова, бронзовим призером став Владислав Грамлюк. Діти отримали кубки, грамоти та медалі. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.